Із Дмитром Колесніченком ми уже на зв'язку. Доброго ранку вам. Можливо, щось зі зв'язком. Дмитро, доброго ранку, чуєте нас?
Так, доброго ранку.
О, супер. Дієтолог-нутриціолог у нас на зв'язку. Ось із ким будемо говорити сьогодні. І, Дмитро, ну, оскільки програма ранкова, то, власне, і поговорити з вами хочеться про те, від чого, ну, скажімо, страждає чимало людей від неправильного харчування. Отож, що найкраще споживати зранку? Яким саме має бути сніданок для того, аби він був максимально ситним, але і здоровим водночас?
Це дуже гарне запитання. Насправді, саме це на сьогоднішній день цікавить дуже багато людей. І з цього приводу хочу розпочати, в принципі, з думки якої. На сьогоднішній день у людей дуже багато стереотипів з приводу здорового харчування. Тобто кожен розуміє здорове харчування якось по-своєму. І от сніданок є один з найважливіших прийомів їжі на протязі дня. Чому? Тому що те, що ми отримуємо вранці, воно тоді дуже сильно створює певні можливості для організму людини на протязі дня. І на сьогоднішній день дуже часто люди або забувають поснідати, тобто або вони спішачи десь по своїх ділах, на роботу і так далі, вони просто не їдять ніякого сніданку, або вони, в принципі, працюють і їдять на сніданок якісь вуглеводні речі, такі, наприклад, як тістечка, як якісь бутерброди і так далі. Насправді на сніданок потрібно їсти білок. Чому? Тому що ми складаємося з білка. Білок дуже сильно потрібен нашому організму, різним системам нашого організму. І саме білку не доїдають сьогодні люди не тільки в рамках нашого міста, але й у всьому світі.
Скажіть, нестача білку, до чого вона призводить і як цю ситуацію випередити?
Значить, дивіться, насправді білок, він є необхідним матеріалом для будівництва імунної системи, для будівництва усіх тканин нашого тіла. Він є необхідним матеріалом для роботи перетравлювальної системи. От, тому, якщо ми не доїдаємо білку, то на сьогоднішній день, насправді, от те, що зараз можна бачити, це зниження рівня імунітету. Особливо у зимовий час, коли дуже багато на організм людини є різних факторів, таких як, наприклад, свята, коли ми переїдаємо різної їжі, і тоді це теж є певним стресом для організму, температура навколишнього середовища, якісь віруси, бактерії. І от ми можемо бачити, що ті люди, які дійсно не доїдають або не перетравлюють білок в достатній кількості, вони насправді мають дуже низький рівень імунітету і дуже часто хворіють 2, 3, 4 рази на рік або навіть більше.
Отож, на сніданок, які саме продукти, які містять найбільше білка, порадите споживати?
Насправді цей вибір може робити сама людина, чому? Тому що на сьогоднішній день є люди, яким більше подобаються рослинні білки, яким на сьогоднішній день більше подобаються білки тваринного походження. От. Треба розуміти, що є певна норма по білку на протязі доби, яку потрібно людині з'їсти. От. Якщо у людини немає ніяких обмежень з приводу білків, то, ну, в принципі, на сніданок може бути сир зі сметаною, може бути який-небудь шматочок рибки, можуть бути які-небудь там боби, можливо, це сочевиця або квасоля. От. Тобто, в принципі, людина може сама вирішити, що їй потрібно, що їй краще на сніданок з'їсти.
Скажіть, будь ласка, а взимку є якісь особливі вимоги, особливі нюанси щодо сніданків? Чого потрібно споживати ще більше в такі холодні зимові періоди?
Я можу сказати, про що люди починають забувати з приходом зими. Люди починають забувати з приходом зими про воду, про норму води, яку потрібно випивати в незалежності від пори року. Але літом ця норма трошки більша, взимку трошки менша. От, тобто люди дуже часто кажуть так: зима, я не хочу пити. Але насправді без води не може працювати нормально наш організм. А з приводу білка теж є такий момент, насправді білок, він трошки важчий до перетравлювання, тому на нього організм витрачає більше енергії. І тому в зимовий час, коли у людини якась частка енергії витрачається на те, щоб підтримувати нормальну температуру тіла, людей частіше тягнуть до солодкого, до якихось цукерочок, до якогось печива.
І
Так, а цього, як ми розуміємо, робити не варто. На цьому, вибачте, маю вас перервати, дуже поганий зв'язок, але незважаючи на це, почули, що на сніданок обов'язково споживати якомога більше білка і взимку в жодному разі не забувати про воду. Величезне спасибі Дмитрові, який сьогодні прокинувся із нами для того, аби зробити наш сніданок більш корисним і більш поживним. Ось такі рекомендації, сподіваємося, запам'ятали, ну і використовуємо.